Привіт, мої ананасики! Та ви на каналі Тока Ананас. І як ви думаєте, чому я сижу на пляжу біля моря? А тому що в Тоті Боті вийшло нове оновлення на цю тему. Я дуже рада. І в цьому оновленні вийшло новий пак одягу, новий пак мебелі та трьохповерхова вілла. І в цьому відео сьогодні ми подивимося це оновлення. Ну, давайте не будемо тягнути та подивимося його нарешті. Я так його чекала, ви навіть не знаєте. Ну і давайте почнемо з того, що подивимося новий одяг в креаторі. Але тут не тільки одяг, тут ще нова зачіска. Нові зачіски є. Ось тут для хлопчиків ось такі. Ну, чому можна і для дівчат вже ж теж. Тільки чомусь я не розумію, тут показує, що теж, ну, добре. Давайте подивимося в інші волосся. І ось тут для дівчат. А де таке, що... А, ось це волосся. Воно мені, коли я дивилась відео про це оновлення, воно мені дуже сподобалося. Але зараз, коли я приміряла, то ні. Тому поверну своє звичайне волосся. Воу, дивіться, як все прикольно. Мені дуже подобається цей новий одяг. Дивіться, який він прикольний. Клас. Поки що ось це залишу. О, нарешті зробили ось таке велике. Я якраз собі хотіла щось новеньке, тому що в мене ще цей живіт. І тут новеньке. Ну, мені не дуже подобається ця кепка. Давайте подивимося сюди. О, ось така панамка прикольна. Вау, дивіться, яке тут класне. Ось таке і такі. Мені дуже подобається ось ця квіточка на волосі. Тут такі нові окуляри, <laughs> які прикольні. Так, ну і ще щось новеньке. Ну і тут ось такий, не знаю навіть, як можна сказати, що це на голову. Добре, і давайте будемо дивитися новий пак мебелі. І ось так виглядає ця трьохповерхова вілла, давайте вже її побудуємо. Так, ось вона будується, будується. І заходимо.
Так, ось заходимо. І тут я вже тут ось. Мені вже дуже все подобається, все таке прикольне. І якщо нажати на цю травичку, тут буде ось така схованка для крампета. Я собі теж таке хочу. Прикольно. Ну, давайте далі. Це я вже розумію секретка. Я поки що не знаю, як відкрити ці двері. Ну, тут якась пляшка ось лежить. Може, вона нам допоможе якось. Давайте подивимося. Так. Як це його забрати? Не відкривається. О, забрала. І ні, поки що нічого не розумію. Давайте вже будемо дивитися. Ну, ось тут ось так. І далі потрібно пливти. Чому тільки чомусь я боком якось пливу? Ну, добре. Далі ось такий круг надувний, надувашка така. Ну, давайте вже зайдемо в цю віллу. Вона мені дуже подобається. Вау, як прикольно. Це, я так розумію, проход і все. Більше далі немає нікуди, що піти. Ні. Ну, добре, тоді давайте піднімемося на другий етаж. Ось ми вже на другому етажі. Ну і давайте дивитися. Вау, прикольно як. Просто скільки разів я за це відео сказала вау, мені кажеться, дуже багато. Далі ось тут так теж прикольно, класно все. Мені дуже подобається. Давайте зайдемо далі. І ось тут так теж прикольно. Ну, давайте знову піднімемося на третій етаж. Так, піднімаємось. Просто мені це оновлення так подобається. Це моє улюблене. І ось я вже піднялась на третій етаж і виставила сюди всі нові речі, щоб ви побачили їх. І відео не було таким довгим. Ось так. Тут все дуже прикольно, всі речі такі прикольні, класні, навіть замок, дивіться який. Тут навіть лодка є. Взагалі так класно. Далі тут ліжко навіть ось таке, яке висить. Далі шкафи. Ну, коротше, все дуже прикольно і класно. Мені це оновлення дуже сильно сподобалося. А чи вам сподобалося, думаю, вам теж дуже сильно. Ну, на цьому все. І всім па-па. До наступного.